Які б формулювання не вигадували б політики, на сході України йде неоголошена війна. Бо те, що Росія офіційно не вводила війська на Донбас, не змінює суті справи. Російські військові навіть не приховують, звідки вони прибули до України. Рахунок жертв щодня збільшується, протистояння триває. Щохвилини надходить інформація про нові події та наслідки АТО. Сьогодні в українських ЗМІ чимало інформації про те, що саме відбувається на Донбасі. Але чи не відрізняється картинка, яку ми бачимо по телебаченню, від реальної? Відповідь на це питання можуть дати лише очевидці, які там побували. Зараз в зоні АТО знаходиться чимало наших земляків, військових, правоохоронців, які захищають нашу землю від агресора, несуть службу. Не всі, хто звідти повертається, охоче хочуть спілкуватися про побачене, особливо із ЗМІ. Хто ж все ж таки погоджується, то, як правило, небагатослівні. Так, під час зустрічі з нами небагатослівним, але відвертим був наш земляк Гордієвський Віталій, який нещодавно повернувся зі сходу України, а саме з Донецької області.
Были задействованы на охране общественного порядка, на блокпостах несли службу. Э, В самых горячих точках, естественно, мы не были. Э, Там были в некоторых городах, там Краматорск, Славянск. Картинка от э, СМИ, то есть то, что нам показывают СМИ, в принципе, не отличается. Вот, э, боевые действия там проходят, конечно, но вот, пока было перемирие, то есть было более-менее спокойно.
А что рассказывают сами, сами военные наши?
Наши военные, мы особо, ну как, что они могут рассказать? Вот. Они также несут службу, то есть на- также на блокпостах. Э, Те, кто участвует э, в каких-то э, стычках, ну вот, они тоже меньше стараются рассказывать об этом. Вот. В принципе, ж- для общего обозрения нечего такого рассказать, что м, как бы самое интересное. Ну, что- я, я не знаю даже, что сказать, если честно. То есть, что военные могут рассказать. Я не думаю, что военные могут рассказать, то есть, полную картину своего, своего ощущения. Они же понимают, что у них здесь родственники, мамы, папы. Вот. И если они будут много рассказывать, ну, за них будут больше переживать. Вот. Но, слава богу, в последнее время военных наших меньше гибнет. Поэтому, в принципе, слава богу, что так происходит всё.
Далі мій співрозмовник зауважує, що вражень від побаченого чимало, а ось розказати нічого. Та й не про все хочеться говорити. Зізнається, що було страшно, хоча самому, на щастя, і не довелося попадати під обстріл, але під обстріл попадали інші хлопці, з якими пліч-опліч ніс службу. Говорили ми з Віталієм і про те, як, власне, сприймають наших військових корінні мешканці Донбасу, і чи справді все так погано з матеріально-технічним забезпеченням української армії.
Там, где находились мы, э, я даже был удивлен. То есть, опять же, кстати, да, в СМИ сначала показывали, была информация, что военные ничем не обеспечены, что у военных ничего нет. Я очень удивился, когда с нами ребята были и э, с Национальной гвардии, обеспечены полностью. То есть с иголочки одеты, новая форма, э, ну, все, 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 что, то есть, что необходимо для военных, во всяком случае, в том регионе, где мы были, в Донецкой области, э, у них все было.
То есть проду- с продуктами вообще никаких вопросов не было. Мы даже там первое время пытались, э, там, ну, спрашивали, может, какая-то помощь от нас нужна там какая-то. Они говорят: нет, помощи не надо, у нас пол- полностью обеспечено. Но мы это видели своими глазами, потому что вместе с ними и жили, и э, несли службу. Полностью все. Новая форма, новые бронежилеты, шлемы, то есть все, что необходимо для военного, у них полностью все есть. То есть, во всяком случае, в том регионе, там, где мы были, то есть в тех э, районах.
Мирное население, какую сторону все-таки поддерживает оно? Потому что сейчас тоже очень много можно услышать разных версий, как на самом деле.
Ну, на самом деле, опять же, я могу только сказать свое впечатление. То есть, на самом деле, ну, понятно, мы каких-то со- <laughs> социологических опросов не проводили, там, но, с- естественно, с мирным населением общались. Э, Сказать, что, ну, естественно, у- большинство людей поддерживает э, независимое государство и целостность, э, территориальную целостность нашей Украины. Вот. Возможно, есть какие-то люди, которые там взяли сторону э, там, так называемых Д Н Р, Л Н Р, э, но их не, не так много. То есть, опять же, в тех городах, там, где мы были. То есть мы жили в Славянске, в Краматорске, э, вот, там очень находится много военных наших, там работников милиции со всех э, регионов. Э, В основном население, конечно, и помощь старается какую-то оказать, и хотя бы моральную, то есть поддержку. То есть говорят спасибо военным. Ну, есть, конечно, некоторые моменты, и те, кто люди. Опять же, нельзя сказать, что есть люди, которые поддерживают Д Н Р, Л Н Р. То есть, естественно, вот никто это не высказывает. Но люди хотят какой-то независимости, псевдонезависимости. То есть от чего, от кого они не могут объяснить, они не объясняют. Все, кого не спросишь, они не хотят войны. То есть, никто, ну, а кто хочет войны? Наши военные же тоже не хотят войны, не мы не хотим. Вот. Э, Там люди, наверное, больше будут, когда все успокоится, больше будут ценить мир. Вот. У нас здесь, конечно, люди менее не ценят мир. То есть мы занимаемся, наверное, не теми вопросами, которыми надо.
Взагалі, військові, з якими довелося там спілкуватися, говорять мало, зауважує Віталій. Вони хочуть миру, втомилися, сумують за рідними, але і далі готові захищати рідну землю ціною власного життя. Адже ж ніхто, крім нас, не зробить цю роботу, відмічають хлопці.
Повітря скрипить на зубах, наче порох, і кулі свистять біля скронь. За спинами мирних ховається ворог, і ми зупиняєм вогонь. Не вірячи в карту з відсутністю Крима, ми бачимо сни у вогні. Ковтаєм свинець за Донбас, за країну на чорній брехливій війні. Ковтаєм свинець за Донбас, за країну на чорній брехливій війні. Земля горить від крові і від поту. Riдають матері у мирний час. Ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас.
Розірвані нерви, придумані вісті, кипучий праведний гнів. Їде хлопчина, вантаж номер двісті, від кулі колишніх братів. Та нас не поставить ніхто на коліна, доводили хлопці не раз. Є сила і правда, і є Україна, а значить і небо за нас. Є сила і правда, і є Україна, а значить і небо за нас. Земля горить від крові і від поту. Riдають матері у мирний час, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас. Земля горить від крові і від поту. Riдають матері у мирний час, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас.
Конечно, хочется э, пожелать э, здоровья всем военным, э, всем, кто там был, кто там будет, э, и наших местных жителей, да и всем, всем из других регионов. Там все нормальные ребята. Э, Одно радует, что после пребывания там я, мы понимаем, вот я был со своим сотрудником еще одним, с Лишуком Владимиром. Э, Вы знаете, когда мы смотрим там телевизор, э, кто-то высказывает там разделение Западная Украина, Восточная Украина, Одесса отдельно. Там происходит какое-то объединение, то есть мы вот с ребятами несли службу из Луцка, с Волыни, Львов, ну, со всех, с разных-разных регионов. Мы, ну, полное объединение Украины там, конечно, произошло. Я думаю, что то есть хоть какая-то польза от этого про- ну, будет.
Для вас жизненные ценности поменялись, когда вы вернулись?
Мгм. Ну, как сказать, жизненные ценности? Ценности не поменялись, но э, больше, больше, <laughs> больше начинаешь ценить э, семью и мир.
Что-то больше стали ценить? Значение этих слов, наверное, по-другому переоцениваешь.
Немножко, да, по-другому. То есть уже, и когда там в- разговор идет о мире, ну, другое восприятие мира. Если у нас, у, кто не был в зоне АТО, восприятие мира — это когда ты хорошо живешь, вот, то у нас немножко по-другому. То есть восприятие мира — это когда, ну, ты можешь спокойно спать.
Безперечно, чоловіків та жінок, які сьогодні на Сході відстоюють суверенітет та незалежність рідної батьківщини, без перебільшення можна назвати справжніми патріотами та героями. Декому з них довелося ой як не солодко. І ще скільки доведеться пережити, невідомо. А потім все це жахіття ще довго буде переслідувати їх уві сні, а можливо й наяву. Але з часом, дай Боже, забудеться. Головне, щоб повернулися живими. І щоб нарешті над усією Україною засяяло мирне сонце.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим! Повертайся живим! Повертайся живим! Повертайся живим! Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим! Повертайся живим! Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТРи, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю!
Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим.